Ви досягли пункту призначення.
Усім доброго дня. Приїхала нова пошта дві таких коробки. Зараз їх буду вскривати і дивитися, що там всередині. І так, дивимося, що в коробках. GARMIN DEZL сімсот сімдесят. Йому треба зробити оновлення програмного забезпечення і оновити карти Європи. Samsung A сім Lite. Треба завантажити дві програми по Європі. Це iGO Primo, igo nextgen. І е, програму Navitel поставити для стран Азії. Також клієнт попросив сюди завантажити ще YouTube без реклами і програму для пошуку парковок. Lenovo Tab M сім. Зробити все те ж саме, що і у Samsung. Так що зараз буду приступати до роботи. GARMIN DEZL сімсот сімдесят повністю оновлений, оновлені карти його, гарміновські, оновлена база камер радарів і оновлене програмне забезпечення цього гарміну. Переходимо до планшетів. У планшет Samsung Tab A сім Lite я завантажив програму IGO Primo Skin Jack карти двадцять двадцять два Q два, igo nextgen Skin Pongo, ті ж самі карти. Точки інтересу присутні і в програмі IGO Primo, і в програмі igo nextgen. Далі програма Navitel з картами України, Польщі, Румунії, Болгарії, Турції та со странами Азії. Далі е, програма YouTube Vanced клієнт попросив поставити CamSam Plus, програма для радарів, програма Truck Parking Європа також тут завантажена. Переходимо до планшету Lenovo. У Lenovo завантажено все те саме, як і у Samsung. Тут все ідентично. Так що ці прилади повністю налаштовані. Зараз буду складати у коробку і відправляти новою поштою.
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.